Мотивація це бажання отримати щось або уникнути чогось. При вивченні нашої мотивації вчитися, розвиватися та досягати успіху можна виділити дві протилежні сили. зовнішню та внутрішню. З одного боку, ми хочемо бути причетними, коханими, і шукаємо увагу, яку ми вважаємо, що заслуговуємо. Щоб досягати чогось в суспільстві, ми мотивуємося зовнішньо, винагородами. З іншого боку, ми прагнемо до речей, які є задовільними самі по собі, без усіляких нагород. Ми мотивовані внутрішньою природньою цікавістю. Нам здається, що так правильно. Думка інших неважлива. Але чому нам потрібне поєднання і того, і іншого? Уявімо двох чотирирічних дітей. Обоє ростуть у сім'ях, які бажають їм тільки найкращого, але мають протилежні думки щодо того, як змотивувати дитину на успіх. Батьки Тома вірять, що все, що потрібно хлопчику, це їхня любов. Щоб не зачепити його внутрішні інтереси, вони не хвалять та не нагороджують його, а потім вирішують взагалі не давати ніяких відгуків, щоб раптом не вплинути на його думку. Оскільки більшу частину часу Том грається сам з собою, з роками його уява стає просто гігантською. Керуючись власними бажаннями, він дізнається, що йому подобається, а що ні. Але він не дізнається, що очікують інші, тому легко дратується, коли йому кажуть, як щось треба робити. Батьки Міри вважають, що їхня дорогоцінна донечка потребує чітких правил, що є хорошим, а що ні, що їхній обов'язок допомогти їй розібратися, тому на кожен крок її молодого життя вони дають детальний по пунктам відгу. Міра проводить дні в садочку в музичній школі та на уроках балету. З роками вона стає надзвичайно вправною в тому, що радує дорослих. Але у Міри немає часу ні на ігри, ні на відпочинок. Вона не має власних інтересів, їй нудно на самоті. 14 Том доволі самостійний. Він пише наукову фантастику, він розуміє, що не такі, як його друзі. Майже завжди він у бібліотеці. Коли він ділиться написаним, інші його не розуміють. У тому ж віці Міра найпопулярніша у класі, у неї багато друзів та шанувальників. Вона знає, що від неї очікують та намагається виправдати ці очікування. Іноді це стає нестерпним. Але це вона тримає у секреті. Вже в 21 рік у Тома сформований унікальний погляд на світ. Він розумний, але не любить працювати за гроші, тому в його в кишенях постійно порожньо. Він ненавидить загально прийняті норми. Його дратує, якщо хтось заважає його креативному самовираженню. Том багато знає про себе, але йому тяжко контактувати з іншими. Він вважає, що люди сліпо слідують правилам, як овечки, йому складно інтегруватися в суспільство. Він починає шукати утопію. Міра вступає до кращого медичного університету і раптом розуміє, вона ніколи не стане тут найпопулярнішою. Раз цей титул недоступний, вона втрачає мотивацію. Вона вагається, чи потрібна їй взагалі та медицина. Але кинути навчання не варіант вона змінює спеціальність і балотується на президенти Студради. Скоро Міра знає все про очікування інших, але нічого про те, що вона б хотіла для себе. Все своє життя вона тільки слухала та керувалася коментарями інших. Вона вже втратила здатність піддавати сумніву норми суспільства, в якому виросла. Слухаючи своє серце, ми дізнаємось, хто ми, але не як бути щасливим поміж інших. Слухаючи інших, ми можемо захотіти стати частиною їхнього світу, але ми не дізнаємось, чи належимо ми йому. Тому варто поєднувати і те і інше. Так ми зрозуміємо, що ми хочемо, і отримаємо потрібний відгук, щоб лишитися мотивованим для пошуку нових шляхів. Багато досліджень показують, що зберегти баланс не так просто. Аналіз 128 досліджень показав вплив зовнішніх нагород на внутрішню мотивацію. Більшість нагород підривають наші внутрішні інтереси. Але позитивний відгук, зовнішній мотиватор надихає нас на продовження. Простіше кажучи, чесне підбадьорювання нам допомагає, а гроші та подарунки підривають наші внутрішні прагнення. Як щодо вас, що слухаєте ви? Серце чи суспільство, і слідуючи, чому в результаті ви приймаєте рішення. Діліться з нами своїм досвідом та думками в коментарях. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.